Вечір двадцять третього червня в Дагестані видався гучним. Невідомі озброєні стрілецькою зброєю обстріляли синагоги та храм ер пе це. Напади сталися у містах Дербент та Махачкалі. В одній з синагог Дербента зайнялася пожежа. Її не могли загасити впродовж шести годин. Однією з перших жертв нападу став шістдесятишестирічний священник. Згодом повстанці скоїли серію нападів на пости силовиків. У регіоні оголосили так званий режим контртерористичної операції. Буцімто ліквідували шістьох нападників, але загальна кількість повстанців досі невідома.
На данный момент, на этот час, активная фаза оперативно-боевых мероприятий в городах Махачкала и Дербент завершена. Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые, безусловно, готовились и которые, безусловно, подготавливались, в том числе и из-за рубежа.
Дагестанська поліція заявила, що ідентифікувала трьох ліквідованих нападників. Ними виявилися сини та племінник голови одного з районів Дагестану Магомеда Омарова. Чиновник написав заяву про відставку, після чого його затримала поліція. Російські пропагандисти заявляють, що на допиті Омаров зізнався, кілька років знав про радикальні погляди дітей. Натомість дагестанський депутат Російської Держдуми Абдулхакім Гаджиєв вже очікувано виявив у нападниках так званий український слід. Марить, що за нападами та стріляниною стоять українські спецслужби та НАТО.
Зараз теж, очевидно, будуть розганяти український слід для того, щоб приховати внутрішні проблеми, які там є, значить, в Російській Федерації. Це цілком внутрішньоросійська історія, яка виходить з того, що вони собі намалювали міжконфесійну рівність і міжконфесійний, значить, мир, але насправді там такого нема. Там є національні республіки, так звані, які є, до яких відноситься Дагестан, у яких є власні проблеми, які вважають, що на ці проблеми мають звертати увагу, але центральна влада на ці проблеми увагу не звертає.
Американський інститут вивчення війни припускає, що за стріляниною може стояти організація «Вілаят Кавказ». Це північно-кавказька гілка терористів Ісламської держави. Вона активізувалася після теракту у підмосковному Крокус Сіті Холі, який вчинило інше відгалуження іділівців «Вілаят Хорасан». Роман Середюк, П'ятий канал.
Вперше за десять років Православна церква України провела службу в Троїцькій надбрамній церкві. Тут раніше правили представники Московського патріархату, і тепер звучить українська молитва за українських захисників і захисниць. Літургію очолив намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври Авраамій. Служба відбулась без вірян через реставрацію архітектурної пам'ятки. Це один із найдавніших храмів на території Києво-Печерської лаври. Його звели ще в дванадцятому столітті. Церква є унікальним зразком козацького бароко. Її архітектура – це духовна і культурна спадщина нашого народу, адже йдеться про дев'ятсот років історії.
Ми зараз знаходимося в перлині світового православ'я. Цей храм є унікальною архітектурною пам'яткою в тому, що він пережив і землетрус, і нашестя Батия в тисяча двісті сороковому році. І ми зараз відновлюємо тут богослужіння.
Ці пам'ятки мають бути, незважаючи на те, військовий час, не військовий, мають бути теж відновлені, мають бути теж представлені нашому суспільству, щоб люди могли молитися в цих храмах, могли бачити наші видатні пам'ятки і розуміти, в тому числі, за що Україна воює.
В часі новин на цьому поки що вся інформація. Ви залишаєтеся з п'ятим далі. Побачимося з вами о п'ятнадцятій.
Ukraine would like to um, explain its vote on the Convention on the Prohibition of the Use, Stockpiling, Production and Transfer of Anti-Personnel Mines and on their destruction. We support the aspirations of the Ottawa process to overcome the humanitarian crisis arising from a large-scale indiscriminate use of anti-personnel landmines. We welcome the overwhelming success resulted last week in signing by one hundred twenty-one states of the Convention of the Prohibition of the Use, Stockpiling, Production and Transfer of Anti-Personnel Mines and on their destruction.
Центр розмінування був створений у дві тисячі першому році під таку задачу, як підготовка миротворчих підрозділів.
В кінці дев'яностих років міжнародним співтовариством і під егідою ООН було створено таку так звану Оттавську конвенцію про заборону розповсюдження третім сторонам протипіхотних мін. І виникло таке поняття, як гуманітарне розмінування, потім вже пізніше воно трансформувалось в протимінну діяльність.
Ukraine fully supports the noble spirit of the Convention. We hope that in the foreseeable future our country will be in a position to sign this important document. With this in mind, my delegation did not hesitate to vote in favor of the resolution. Thank you, Mister President.
У двохтисячному році наш третій батальйон зайшов в Ліван для виконання миротворчої місії. І стало таке питання, як підготовка саперів відповідно до міжнародних стандартів розмінування.
Тоді ще, звичайно, не було такого поняття, і ніхто і не розумів, що таке гуманітарне розмінування. До цього підготовка, звичайно, проводилася в кожній військовій частині. Ну, офіцери, то, звичайно, вони в вищих військових навчальних закладах, а сапери, звичайні, проходили так звані триденні курси, але в Південному Лівані вже працював Mine Action Center, або Центр з протимінної діяльності Південного Лівану, де наші фахівці, звичайно, подивилися, як це правильно робиться, і тому було прийнято рішення, в першу чергу, звичайно, для виконання завдань, підготовки фахівців для виконання з гуманітарного розмінування, створити центр розмінування.
Спочатку підготовкою займалася кафедра інженерних загороджень військового інженерного інституту, але у зв'язку з великим навантаженням першого вересня дві тисячі першого року був указ президента про створення центру розмінування в складі військового інженерного інституту.
І в Європі тоді було всього декілька таких центрів, і в тому числі наш центр.
Схожого центру в Україні взагалі не було. Тобто це був єдиний центр як в Збройних силах, так і взагалі в Україні. Розміщувалися ми фактично в навчальному корпусі в двох приміщеннях. І третє приміщення – це був начальник центру розмінування зі своїм заступником.
Більше двадцяти чоловік перший штат був, звичайно, небагато, але менш з тим, це вже був колектив, який працював, але я ще хочу зазначити, що всі починали з нуля. Була база, була серйозна у всіх база, але цю специфіку, що стосується гуманітарного розмінування, всі освоювали на рівні з нуля.